Коли почалась війна, для мене це був великий стрес і несподіванка. Нападають білоруси, не нападають, втікати, не втікати. Я залишилась без доходу в стані паніки, тривоги. Я боргувала 10 тисяч доларів. А що робити? Чи звільнятись, чи втікати в другу країну? Я розуміла, що мені треба заспокоїти свою нервову систему, свій душевний стан. Якщо хочете бути багатою, медитуйте. В будь-яких умовах, в будь-яких ситуаціях медитуйте. Медитація – це шлях до всього.
Дуже багато українців зараз живуть в стані, коли вони поставили життя на паузу, тому що вони чекають закінчення війни. Багато кого накрила тривога, депресія. З'явилось таке відчуття нестабільності. Ти просто не розумієш, куди рухатись, як цим всім впоратись. І ця постійна загроза безпеки, вона дуже-дуже напрягає. Отож я розкажу вам мої лайфхаки, як я не поставила життя на паузу, а продовжую ставити цілі і їх досягати.
Привіт! Мене звати Діна Простокіна і я тренер по досягненню цілей за допомогою сили думки. Отож, за 6 місяців війни я перше, зробила ремонт в моїй київській квартирі, здала її і зараз маю додатковий пасивний дохід. Друге, я вернула оборот мого салону на довоєнний рівень і навіть збільшила його. Третє, я розвиваю свій ютуб канал, ютуб канал мого салону, я розширила команду і розвиваю мій бізнес далі. І четверте, я віддала моїй мамі, якій я боргувала, 10 тисяч доларів. Все це я зробила буквально за 6 місяців війни, поки вона йде в нас в Україні. І як же я це зробила? Коли почалась війна, для мене це був великий стрес і несподіванка, як і для дуже багатьох українців. Я ходила 5 днів в одному спортивному костюмі, я в ньому засинала і просиналась, і боялась його зняти. Крім того, всі мої бізнеси стали. Салон краси закрився. Премікси, це мій другий бізнес, їх так само перестали купляти. Тобто я залишилась без доходу в стані паніки, тривоги, коли ти просто не розумієш, як жити далі, що робити, як заробляти гроші і взагалі куди тікати і чи треба втікати. Крім того, я почала дивитись новини, які я взагалі ніколи, ніколи не дивилась. Постійно ці телеграм-канали, постійно мозок хоче сканувати ситуацію, хоче контролювати, що робити. Нападають білоруси, не нападають, втікати, не втікати. Весь час свій я почала присвячувати новинам, паніці, тривозі, сон збився, і я робила те, що плела сітки, жила як у вісні і розуміла, що я так більше просто не витримаю, тому що всі сили йшли на переварювання цієї негативної інформації, на страхи, на якісь жахи. І я розуміла, що мені просто елементарно не вистачає сил. І що ж я зробила далі? А далі я зрозуміла, що моя нервова система дуже напружена. Я стала дьорганою, я Якось негативно реагую на всі події, які зі мною відбуваються. І я згадала про засіб, який я практикувала дуже багато років, але під час війни я про нього забула. Я почала робити медитацію. Я розуміла, що мені треба заспокоїти свою нервову систему, свій душевний стан. І я клято почала робити медитацію буквально зранку і ввечері. І чим більше я практикувала медитацію, тим більше моя нервова система заспокоювалась. Оці цигани в думках, оці от нав'язливі думки, оці страхи, переживання, це все, воно все, скажімо так, заповільнялося і відступало. Тобто я ставала більш врівноважена, в мене з'являлася якась внутрішня опора. В мене з'являлось таке відчуття, що щоб навкруги не відбувалось, в мене є якийсь внутрішній орієнтир, внутрішній компас, і все, що зі мною відбувається, буде для мене ідеально. І в цей стан мене вводила медитація. Я робила її зранку і ввечері, зранку і ввечері. 6 місяців підряд на момент запису цього відео. І коли я впоралась своїм душевним станом, коли я почала практикувати медитацію, почали ставатись дива, просто дива. Ми відкрили наш салон 8 березня. Він був закритий з 24 лютого до 8 березня. І ясне діло, що в мене було дуже багато страхів. Що я буду робити, якщо я не зароблю на зарплату адмінам? Хто буде до мене ходити? Невже зараз люди в військовий час роблять ін'єкції? Невже вони будуть фарбуватися? Невже вони взагалі прийдуть в салон краси? Оці страхи, оця невіра в себе, воно просто мене накривало. Але я продовжувала робити медитацію. І в медитації мені приходили якісь думки, якісь інсайти, якесь заспокоєння. І я бачу, що почала відбуватись якась магія. Клієнти, які поїхали масово на момент війни, поїхали в інші країни. Так, вони зникли, але в нас появились нові клієнти. Це були переселенці з Сходу, їх було дуже багато, вони готові були платити гроші, готові були робити ті ін'єкції. І насправді наш оборот не впав. І те, що я переживала, Боже, чим я буду платити адмінам і так далі, ці страхи були безпідставні. Тому що так все склалося, що в нас не те, що зменшились обороти, в нас збільшився оборот. У нас були клієнти з Києва, які казали: «Дівчатки, а можна ми будемо ці ін'єкції колоть у вас кожен день?» <laughs> Можна. Далі, що відбувалось далі? Далі я розуміла, що в мене є квартира в Києві, і моїм планом було до війни зробити в ній ремонт і здавати її як пасивний дохід. І я подумала, чого мені боятися? Як буде, так буде. Ну, війна то війна, всяке буває, але людям все одно треба десь жити. Я поїхала в Київ, і буквально за 3 тижні я зробила ремонт в цій квартирі. Це була дуже нелегка справа. Я продовжувала медитувати. Мені було важко фінансово, мені було страшно, тим не менш медитація тримала мене в позитиві. Я здала цю квартиру, і зараз в мене є додатковий пасивний дохід. Я зрозуміла, що я ставлю своє життя на потім, на паузу. Я подумала, я ж завжди хотіла розвивати YouTube канал мого салону. Мені завжди хотілося демонструвати послуги, розповідати переваги, показувати до і після. Чому я не роблю це під час війни? А можливо, це просто мої страхи? І я вирішила розвивати все-таки YouTube. Під час медитації мені прийшла думка, що мені потрібно розширити мою команду, що мені потрібні спеціалісти, і в мене все вийде. І саме завдяки медитації я прийняла рішення, що я буду розвивати і тренінги, і салон, і YouTube, і все в мене вийде. І з'явилася ця внутрішня опора, коли ти розумієш, що ти рухаєшся в правильному напрямку, і все в тебе потрішечки виходить. І це все тільки завдяки медитації. І все ніби складалося добре. Слава Богу, Західна Україна сильно не постраждала від війни, скажімо так. Була загроза нападу білорусів, і постійно є ця загроза, тим не менш, Західна Україна залишається працювати, розвиватись і так далі. Все було добре, поки в один прекрасний день я не зламала руку. Руку тут в плечі. Я зламала її на рівному місці. Як ви думаєте, що мені допомогло впоратись з цим? Мені так само допомогла медитація. Я дивилась, скільки людей в лікарні навкруги з такими негативними, тяжкими думками, які програмують себе весь час. Я погано виліковуюсь, моя там рука чи нога не заживає. Боже, Боже, я не можу ходити, а вдруг я ніколи не почну ходити там чи рухати цією рукою. Люди в основному мислили негативно, і їхнє виліковування, воно так само тривало повільно. А я подумала, що в мене є класний інструмент, який виручав мене раніше. Самі важкі часи – це медитація. Я подумала, що я буду уявляти в медитації, як заживає моя рука. І я почала практикувати це діло, і мій лікар був в шоці, якими темпами відбувається моє виліковування і наскільки це все швидко зростається, я починаю функціонувати, моя рука починає працювати. Він був здивований. Але я добре знала, що секрет мого швидкого видужування – це тільки медитація. Отож, що дає нам медитація? Давайте розберемось. Як правило, людина в такому спокійному стані, її весь час мучать думки. Таке враження, що цигани з медведями і з бубнами поселились у вас в голові. І ці думки такого сенсу. Боже, а що буде, якщо впаде бомба? Боже, а відкривати бізнес чи не відкривати? Боже, а чи будуть клієнти? Боже, а що робити з дітьми? Чи будуть вони вчитися онлайн чи офлайн? Боже, я не можу спати. Боже, а що буде завтра? Боже, а що буде післязавтра? А що робити? Чи звільнятись, чи втікати в другу країну? А якщо я втічу в другу країну, що я там буду робити? А як я буду гроші заробляти? А як ми будемо жити без грошей? І весь час людина носить в голові ці думки. Що відбувається, коли ми весь час про це думаємо? По-перше, ми себе програмуємо на негативний результат. Ми постійно повторюємо ці негативні думки, ми програмуємо себе на негативний результат. Друге, у нас немає енергії. Вся енергія, яка могла піти на наші цілі, на розвиток, на бізнес, на досягнення, на цілі, вона зливається в ці шалені думки. А що буде, а як було, А як треба, а як не треба. У нас нема енергії. Ми буквально до обіду вже ноль енергії. Третє, ми в поганому настрої. А людина, яка в поганому настрої, вона не бачить перспектив, вона не бачить можливості. Вона ходить, похнюплена, без енергії, така собі ніяка, вона в поганому настрої. Тобто, можливо, їй доля навіть підкидає якісь класні можливості, класні ідеї, вона цього не бачить, вона це ігнорує. Тому ніякого розвитку, ніяких перспектив в поганому настрої бути не може. Що робить медитація? Пояснюю вам науково. Оці думки, страхи, тривоги, переживання, депресія, <laughs> сумніви, оці думки вона блокує, тому що під час медитації ви заповільняєте ваші думки. Їх стає не отак от багато, а їх стає хоп, одна думка. Далі нема-нема думок, хоп, друга думка, нема-нема, третя. Ви стаєте набагато більш спокійнішою. Крім того, ви починаєте чути свою інтуїцію. Коли ваш мозок постійно не говорить до вас, не кричить в шаленому темпі, коли ви спокійно чуєте себе, свою підсвідомість, ви чуєте свою інтуїцію. І, як правило, в цьому стані приходять самі ідеальні рішення. Просто буває таке, що ви сидите, вам якась ідея просто так хоп, під час медитації, і ви розумієте, що ця ідея геніальна просто. Так от, не в медитації цей стан спіймати дуже-дуже важко. Тому, коли ви практикуєте медитацію щоранку і щовечора, то, як правило, ви говорите своєю підсвідомістю і до вас говорить ваша інтуїція. Тобто, думок мало, ті, які є, вони стосуються тільки вашої цілі, у вас формується фокус уваги на вашу ціль, ви чуєте свою інтуїцію, і життя стає магією. Справді стає магією. Отож, який висновок ми робимо? Якщо хочете бути багатою, медитуйте. Якщо хочете бути спокійною, гармонійною в будь-яких умовах, в будь-яких ситуаціях, медитуйте. Побудувати класні стосунки з чоловіком – медитуйте. Хочете виховати класних гармонійних дітей – медитуйте. Медитація – це шлях до всього. Переживаєте за бізнес, не знаєте, як будувати команду, наповнюйте себе зсередини, медитуйте. Це справді інструмент, який є безкоштовний, який є 100% дієвим. І самий-самий класний інструмент – це медитація. Дуже вам дякую за увагу. З вами була Діна Простокіна. Я дуже щиро сподіваюся, що я переконала вас медитувати. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, і ми з вами разом будемо розкривати прості і дієві інструменти створення ідеальної реальності.